Скільки тканини на диван потрібно та як розрахувати, щоб не обманули?
Якщо так дивитися, просто ширина тканини 1,40 м, якщо ви трохи в цьому розумієтеся, ви маєте намалювати невеличкий ескіз і теоретично розкласти на цьому ескізі детальки, як вони будуть там покроєні. Якщо ви користуєтеся послугами перетяжки, то в принципі цей малюнок вам може предоставити майстер, він на швидкоруч малює ескіз. Тобто ми раніше, коли займалися перетяжками, послугу таку надавали, ми людям малювали ескіз і відповідно з цього ескізу людина розуміла, скільки тканин реально буде використано. Крім того, у нас є стаття на сайті, вона так і називається «Скільки тканини потрібно на диван». Ми там, ну, відповідно до кожної моделі, постаралися розмалювати, зробити такі креслення по крою, щоб вам було легко розібратися. Там типові моделі диванів використані, ви просто проєктуєте його на свою модельку і можете подивитися, скільки тканини там плюс-мінус буде використано. Там є диван простий, прямий, єврокнижка, ліжко, кутовий диван. Вони всі крояться плюс-мінус однаково, відповідно, скільки необхідно тканини, буде легко порахувати. Ви зазвичай можете задати конкретне запитання нашому менеджеру, просто написавши в чаті, або замовте дзвінок. Ми вам перетелефонуємо, дамо відповіді на всі ваші питання.